тисяча чотириста дев'ятнадцять гривень за лот з одинадцяти ось таких чудових светрів для дівчаток. Погляньте, як вони стильно виглядають. Тут в нас буде ось такий светр з двох кольорів, чорний та білий. Підійде дуже, наприклад, в школу ходити, під якісь джинси чорні, штанішки. Ось так дуже виглядає. Тут у нас ось такий воріт, дуже стильний. Також буде в такому голубому з таким градієнтом колір. Воно вже потепліше буде, ось так воно виглядає зсередині. Дуже стильно. Ось такі в нас тут манжети, манжети знизу. Це в нас тканина поліестер і поліамід, а ось це в нас була бавовна. Вони дуже стильні. Ось подивіться. Ціна одиниці в нас сто двадцять дев'ять гривень. Ще буде ось такий. Ось такий Нью-Йорк. Всі дуже полюбляють Нью-Йорк. Ось такі вони всередині. Вони такі, як в'язані, дуже прикольні, приємні на дотик. Ось тут такий манжетик. Знизу ось так. Ось такий воріт. Ось так виглядає. Дуже прикольно. Також буде ще новорічні ось такі Санта Паус <laughs> з собачкою. Поліакрил сто відсотків ось так виглядає. Розміри в нас будуть від розміри будуть вісім-десять років п'ять штук, десять-дванадцять років чотири штучки, дванадцять-чотирнадцять років дві штучки. Ціна за одиницю сто двадцять дев'ять гривень, в лоті буде одинадцять штук. Ціна за лот тисяча чотириста дев'ятнадцять гривень. Тому поспішайте, закуповуємось на зиму і заробляємо разом.